На обід сьогодні хочу зробити котлети. Достала такий шматочок м'яса з морозилки, він ще трохи мерзлий. Це в мене лопатка. І зараз я наріжу. Почистила цибулю, чесничок. І все, зараз перекручу на м'ясорубку. Перекрутила м'ясо на фарш і додала ще сюди дві картоплі. Теж перемолола, хай буде, так буде смачніше. Яйце додам до фаршу. Солі чайну ложечку, перцю за смаком, хто як любить. Ну, десь приблизно так. Сухарі додаю. Сухарі вместо хліба додала. Я сама роблю сухарі, перемелюю на м'ясорубку сухарики, в баночку, і так я їх використовую. Руки в холодну воду і буду робити котлетки. Форму хто яку хоче, таку й робить. Я ще і так в руках трошки відбиваю. Ось такі зроблю котлетки овальні. І на досочку складу. Смажити буду на сковорідці. Отак. Отакі будуть у мене гарні. На сковорідку налила олії. Хай нагріється і буду смажити. Як смачно. Вже пробу знімаю. Так гарно засмажилися котлетки. Я їх вже вийму. Ось і пересмажила вже всі котлети. От получилася ціла така велика тарілка в мене. Смачні. Я вже скуштувала. Сочні, м'ягусінькі, хороші. Так що всім смачного. Бувайте здорові. До зустрічі!